Підкорювати вершини, а у разі чого і відсіч дати. Одним словом, вирішувати проблеми по-чоловічому, не покладаючись на допомогу інших, нині вчать юнаків на Прикарпатті. Із місцевих пластунів, сподіваються лісові командири, у майбутньому виростуть не лише вояки вправні, а й справжні чоловіки. Алла Пасс вивчила пластунську методичку.
Їм заборонено курити, вживати алкоголь та лаятись. Серед них жодної жінки. У лісових нетрях на цих юнаків чекають 2 тижні справжньої військової та ще й добровільної муштри.
Юнаки, які йдуть на табір, не знають до кінця програми. Відкрив вам секрет, тобто ми насправді рухаємося в бік гір, їх чекає мандрівка, досить велика, це 130 кілометрів, це перша категорія складності.
Військово-патріотичний табір «Легіон» серед пластунів вважається елітним. Командири впевнені, виховують справжніх чоловіків.
Будь-якому чоловіку потрібно таке. Вони мусять вміти захищати свою батьківщину.
Це є наше уявлення про ідеальну армію. Тобто, коли є правильні відносини між різними рівнями ієрархії, але в нас нема таких понять, як дідівщина.
Від підйому і аж до відбою пластуни цілий день на ногах. Їх вчать найголовнішого – саперної справи та стрільби з пневматичного пістолета, рушниці, лука та навіть арбалета. Тактику бою пластуни шліфують, граючи у пейнтбол. За час збору 80 юнаків мають вистріляти 18 тисяч кульок. А ще кожен справжній чоловік, на думку пластунів, повинен уміти битися. Рукопашний бій пластуни відпрацьовують і сам на сам, і стінка на стінку. Інструктор каже, це тонкий психологічний розрахунок.
Бій стінка на стінку взагалі це бій згуртованих. Це бій роя, щоб весь рій, весь цей гурток, він разом якби відчував, що вони можуть один за одного постояти. Поєдинки проводяться за правилами, за спортивними правилами змагань міксфайту. Тобто дозволені всі удари.
Короткі перепочинки тут лише на їжу. Цього разу на обід у пластунів порожня гречка та чай. Готують усе самі.
Все, знімаємо.
Знімайте, все вже, все, готове.
Щоправда, інколи і харчі доводиться добувати самотужки.
Ми їли жаб. Нам дали 15 хвилин. 20 людей зловили 7 жаб. Засмажили на вогнищі та поїли.
Ті, хто в легіоні вперше, зізнаються, така муштра для них справжній шок. Дехто готовий був здатися у перший же день.
Коли ллє сильний дощ, ти йдеш повністю мокрий, хоча на тобі дощовик, хочеш дуже сильно пити, п'єш воду, яка стікає тобі в рот, з тебе буквально. Бо нема часу зупинитися попити, ну, насправді дуже важко і морально дуже опускає тебе.
По закінченні табору, як і справжнім військовим, пластунам вручають нагороди. Ось такі хрести. Найкращим з них срібні, більшості бронзові. Зазвичай лише кожен десятий пластун отримує нагороду. Алла Пасс, Роман Дудчик, Прикарпаття, новини 2+2.